Живе цар моря глибоко на дні, в підводнім царстві кораблі качає, корону чистить ще піском, і щороку він у своїй красі на бал із дна морського випливає.
Жителі підводного царства, увага, увага, увага!
Сьогодні в підводному царстві оголошується весела гулянка.
А цар Нептун, покровитель швидких шхун, повелитель вітрів і кораблів, і владика озер і морів, просить на свято усіх жителів, що дружно живуть в променистім і знають толк у балу врочистім.
Велике всьому роду морському, ой, велить всьому роду морському, не тужити і не хнюпати, бігати й ногами тупати, веселитись і співати, і по дні морським стрибати.
І поспішили до Нептуна всі жителі морські, і маленькі рибки золоті. А ось погляньте, вже спішать сімейка милих медузят. Встаємо, будемо повторювати.
Как-то очень жарким летом по особенным билетам в путешествие ушли члены маленькой семьи. Мама Медуза,
Детки, все встаем и повторяем за Катериной Викторовной.
прозрачный
Пятый отряд, все встаем, повторяем за Катериной Викторовной. Первый отряд, помогаем Катерине Викторовне. Все, все, все отряды, встаем, повторяем.
И морские песни пели, и напеться не могли члены маленькой семьи. Мама Медуза,
Папа Медуз,
ребенок медузенок, прозрачный карапуз. Мама, мама Медуза,
а папа Медуз,
ребенок медузенок, прозрачный карапуз. Мама Медуза, папа Медуз, ребенок медузенок, прозрачный карапуз. Мама, мама Медуза.
Водяного погукати!
Водяник, водянику, у воді не сиди і скоріше виходи. Нам русалочку маленьку знайти допоможи.
Водяной, я водяной, поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, да лягушки.
Навіщо ж ви мене збудили? Не розумію, що за шум. Я чув, русалки гомоніли. То вже в гості йде Нептун?
А може, хитрая акула всіх наречених проковтнула? Тож чому ви всі кричите? В усі в мене аж гуде.
Дяду, дядечку, біда! Подружка моя пропала. Скоро свято, вже Нептун батько повинен прийти. Треба русалочку знайти.
Цім біди не бачу, допоможу віднайти. Вам русалоньку малу, що радів наш цар Нептун. Гей, чортів гукніть сюди, щоб русалку віднайти.
Что правда, то черты, да. Что правда есть правда. Ближе, ближе, ближе. Ближе. Не зря говорят, что женщины ведьмы.
Mais d'où vient l'émotion étrange qui me fascine autant qu'elle me dérange? Je frissonne, poignardé par le peau, c'est comme dans l'amour le couteau. La blessure traverse mon cœur et j'ai la joie dans la douleur. Je m'enivre de ce poison à en perdre la raison.
Гей, папашо, не кричи.
Поміч тут потрібна ваша, вже негайно, у цей час. Ось чому гукав я вас. Дочки царської не стало, кажуть, що вона пропала. Ви русалку відшукайте і скоріше поспішайте. Не поспієте до свята, утоплю вас в морі клятих.
Знов робота! От біда! Ні спокою, ані сна. Знов по морю нам скакати, тільки ж де її шукати?
Може, в жабок запитати, полюбляють ті гуляти. Може, бачили русалку? Зустрічались позаранку. Гей, квакушки, не мовчіть. Де русалка, підскажіть.
А що угораємо?
А що угораємо?
Ми шукали, потомились, всі болота обдивились. Ква, ква, ква. Там русалоньки нема.
Бачу воду, бачу пляж. Це басейн у вас? Де директор, де фізрук? Охорона де й плаврук. Приведіть же їх сюди, слухи вже давно дійшли. Дочка у вас відпочивала і раптово десь пропала. Не баріться, поспішіть і русалку приведіть.
Дітям краще.
Втомились бідолашні, кожен, кожен день гартують страшно, мусять щодня танцювати, вчити вірш, оби виганяють. Де ж це не видано, вже не бачать світла білого.
Все це так? А чи ні? Скажіть правдоньку мені.
Тату, тату, дорогий, ти не гнівайся, постій, променистим я тут теж гніватися нам не мож. Сухо смуголиці загоріли, друзів вірних тут зустріли і прекрасний у всіх м- вид, маєм гарний апетит, залишайся тут із нами і з малими діточками.
О, задоволення. Тільки мушу поспішати. Важко дихати мені без води на цій землі. Радий щиро я за вас. Тоді слухати наказ. За відмінну гарну працю всім дорослим дяка! Що працює табір вдало, всім повага ваша, шана.